Всім привіт! Мене звуть Мирослава. Я є, скажімо так, власницею декількох каналів і не тільки. Ну, ви там мене знаєте, все решта. Сьогодні в мене день народження, і мені сьогодні виповнюється шістнадцять. Е, я хочу це свято, моє свято, трошки поговорити про своє почуття, але це не важливо. Я тут знайшла раритет зі свого дитинства. Там, думаю, кожен в дитинстві вів особистий щоденник, щось там вклеював. Я цим тільки почала займатися в двадцять другому році, навіть не двадцять другому, а чуть пізніше, коли мені було дев'ять років. І я це свято сьогодні хочу якби відмітити з вами. І сьогодні відкрити лист майбутнє, яке я написала в дві тисячі двадцять другому році, в період якраз тої війни, яка почалася двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Я не х-, я хочу, щоб ця тема війни піднімалася не тільки в TikTok там спільноті, а ще й тут, в YouTube спільноті, в Telegram спільноті, все решта. Тому сьогодні я відкрию ось цей лист майбутнє і прочитаю, що ж є такого, які, можливо, цілі були для мене шістнадцятирічної сьогодні, бо тут написано відкрити десяте нуль дев'яте двадцять четвертого року. Пройшло вже два роки, і ось цей день настав. Тож давайте відкривати. Я на такому, ну, листочку від зошита писала, і ось. Ось. Лист майбутнє на дві зворотика. Привіт, двадцять четвертий. Що там? Надіюсь, що все ок. І це я з минулого звертаюсь до тебе з майбутнього. Я знаю, що твоє життя було складним. Над тобою здівались твої власні батьки. Ти пережила булінг, постійні побої і вічні синяки. Но ти справишся. На твоє шістнадцятиліття мама подарує тобі золотий перстень з дельфіном.
Е, ще поки не подарувала, але. А тато купить тобі перстень з Україною. Ти станеш чудовою поліцейською, а зараз я вже не хочу бути поліцейською, хочу бути журналісткою або письменницею. У сімнадцять років получиш права, е, можливо, адже з самого дитинства ти потайки від батьків мріяла водити машину. Ви будете також жити в Здолбунові. Можливо, ти багато чого переосмислила і стала ще сміливішою, тричі підчеркано, ніж була. Ти добре здасиш З Н О. Зараз вже Н М Т там ввели. За дев'ятий клас. Я думала, що я після дев'ятого піду і підеш вчитися на поліцейського. І після трьох років навчання ти підеш працювати. І ти заробиш великі гроші і станеш незалежною від батьків. В тебе буде друга половинка. Зараз батьки недооцінюють твої можливості, але ти справишся і не будеш виправдовувати їхні сподівання, а також головне вірити в себе і йти лише вперед. А так, до зустрічі. Що я з цього письма дізналась? Так тоді я хотіла після дев'ятого вступати, після дев'ятого на поліцейського. Але цей, але зараз за два роки я переосмислила, що я хочу стати або письменницею, або журналісткою. Та, в мене, ну, а ото, що писалося, що там батьки зараз недооцінюють, це дійсно так. Ну, інколи так і є, але зараз трошки, скажімо так, відношення помінялось. Я взагалі в шоці, я нічого нового не дізналась. Я думала, що після дев'ятого піду, буду там класною, але цей, я не думала, що настільки цей, настільки це, цей лист буде таким душевним. Ось. І такі о, я не знаю, я в шоці. Це якесь нове відкриття для мене. Ось. Я думала, що я стану такою поліцейською, але зараз вже, скажімо так, мої смаки змінилися. І та, в мене ще нема другої половинки, але це нічого, зараз я тут заробляю. І я тут багато чого пересмислила. Це... І та, ну, скажімо так, я в шоці, зараз я його переглядаю, бо я не вірю, що це я писала, коли мені було чотирнадцять років. Це прям, знаєте, І зараз, так, батьки мої досі можливості недооцінюють, але я справлюсь. Я думала, що я там поставлю якісь там цілі, а тут просто якби свої слова підтримки. Ось. Нехай воно тут зберігається. Буду до нього час від часу повертатись. Ось, я ще пізніше напишу, напевно, через днів п'ять собі лист вже вісімнадцятилітній. Може, вже які там цілі поставлю. Бо я просто тоді, як писала цей лист, я взяла звичайний аркуш від зошита і написала. Ось. Ось таке о. Надіюся, що це вам відео сподобалось. Ставте лайки, обов'язково пишіть коментарі, ну і не забуваємо підписуватись. А так, це все. Всім па-па. Дякую, що були зі мною.